Власне, коли він вже йшов на фронт, донька йому дала грубий зошити. Ручку каже: Тату, ти писатимеш на фронті, так як ремарк, але значно веселіше. Ганна Осадко з усмішкою згадує свого чоловіка, коли мова заходить про його творчість, минуло три роки. Відтоді як Олександр Осадко з позивним танго загинув на Донеччині, рятуючи побратима. За життя він встиг написати кілька оповідань новел, які Ганна об'єднала у збірку Жити не можна померти саме вона у центрі уваги вечора спомину, який організувала письменниця. Він був дуже спостережливий, і більшість цього оповідань – це про наше село на Бережанщині. І там, власне, ці всі історії, які я чула стопити. 50 разів, але він трошки оброблені художньо, і е, я за зауважила, що там немає жодного негативного персонажа. Тому що навіть коли людина така не дуже добра, але е, він завжди шукав в людях позитив і змів перетворити негатив на сміх. За понад три роки від моменту публікації усі наклади збірки Жити не можна померти розкупили. Ганна розповідає, що її чоловік написав ці тексти ще у 2000-х роках, та все ж письменство для Олександри було радше захопленням. Ніж справою життя. У рядках малої прози, яку писав чоловік воїн, збереглася пам'ять про нього, каже письменниця. Вона і досі надихає людей. Мені потім навіть розповідали, що вона стала хітом для наших воєнних, які знаходяться в госпіталях. Люди купували величезні, там, по 20-30. По Примірників і насилий госпіталі, тому що ця книга на дуже радісна і весела. І людина, яка її прочитає, вона хоче чим швидше одужати і повернутися. Ну, в за свою землю або повернутися до мирного життя. Попри біль втрати, Ганна Осадко продовжує писати у лютому цього року. Вона опублікувала дитячу книгу Сім цукерок з Гейдельбергу, присвячену Олександру. Видання також переклали німецькою мовою. Олександр Осадко посмертно нагороджений відзнакою почесного громадянина міста Тернопіль, а також премією імені Василя Паламарчука за твори гумористичного жанру. Оце була Буба, почуєш раз посеред поля мелодію Моцарта. І зупиняється газдиня, і кидає марок.